На соціальному веб-порталі електронних послуг Міністерства соціальної політики України ми можемо подати повідомлення або інформацію про сім'ю чи особу, яка перебуває в складних життєвих обставинах. Для цього нам потрібно вибрати відповідний розділ, але нам необхідно мати електронний цифровий підпис. Якщо ви маєте такий підпис, ми підтверджуємо, що маємо КЕП. У нас з'являється форма для подачі заявки. І коли ми заповнюємо цю форму, у нас з'являється дата, коли ми даємо повідомлення. Вибираємо реєстратора обов'язково, якому дається повідомлення. Наприклад, ми обираємо Департамент соціальної молодіжної політики Вінницької О В А, обираємо район, умовно кажучи, нехай це буде Тульчинський. Обираємо територіальну громаду, знову ж Тульчинську. Зберігаємо. Всі поля, які позначені зірочкою, обов'язкові до заповнення, тому ми їх будемо заповнювати обов'язково. І зараз подивимося, що відбувається, якщо заповнити форму повідомлення про сім'ю чи особу, яка перебуває у складних життєвих обставинах. Соціальних послуг потребує особа, сім'я або дитина. Нехай це буде сім'я. Це самозвернення в електронному режимі. Хто надавач соціальних послуг, поки що не вказано. Ми можемо зазначити, що це екстрена ситуація, позначивши галочкою в цьому полі. Вказуємо прізвище сім'ї, поки що нам не важливо. Обираємо територіальну громаду. У нас була Вінницька область, Тульчинський район. Територіальна громада нехай буде Тульчинська, населений пункт місто Тульчин, і район тут не вказано, тому що маленьке місто, мало районів. Вулиця вибираємо з довідника, тому що у нас апріорне звернення не справжнє. Будинок номер чотири, контактний номер телефону нехай буде теж будь-який, який ми можемо придумати. Вказуємо членів сім'ї, якщо потрібно, і вказуємо, що ми вже зробили, що відбувається з сім'єю, коли ми виявили порушення, або коли ми помітили, що є складні життєві обставини в цієї родини. Можемо додати документи, якщо вони у нас є, які підтверджують наше звернення, і обов'язково вказуємо своє прізвище, ім'я по батькові, можна тільки ім'я, і відправляємо повідомлення. З'являється повідомлення про помилку, значить, ми не заповнили якесь одне з обов'язкових полів, а індекс, обираємо індекс.
Відправляємо повідомлення, і ми бачимо, в якому вигляді це повідомлення надійде до територіальної громади, яка має відреагувати на наше повідомлення. Після цього ми можемо завантажити це повідомлення, щоб воно в нас збереглося в електронному варіанті, щоб ми мали доказ того, що ми робили таке звернення, і е, маємо підписати його за допомогою свого електронного цифрового підпису та відправити.